Ну що, дорогі слухачі радіо Єден, <laughs> ми ваша команда журналістів, яка приїхала на Погоду, і будемо вам розповідати, як ми живемо тут фестивальне життя. Сьогодні другий день, і ми розкажемо, як ми провели перший день.
Ну, перший день ми приїхали, скажімо так, недовгий був шлях, десь 4,5 години. Є автобан, який працює вже від Кошиці далі, майже до самого Тренчина.
Всього-навсього. <laughs>
І у нас була перша перепона — це отримання акредитації, бо ніби значилося лише радіо Єден в списку, а саме Олексій Уманський, а ми троє — це його реінкарнація чи інкарнація. І вони там в внутрішній комунікації вирішували, кому з нас.
Ми троє за одного, да?
Да, ми троє на єден, троє на єден.
<laughs>
І, ну, ми отримали, причому дуже класно, що це було з посмішкою до нас. Ну, взагалі, Pohoda комфортний фестиваль і дуже орієнтовано журналістсько, і щодо України так само, до українських медіа журналістів.
Та-та, ми Погоду залишаємо в списку улюблених фестивалів через те, що ми таки прийшли сюди, отримали Да, ми отримали навіть паркінг для нас, і, коротше, все супер, хоча ніби почалося з пригодами, але направду все вирішилося дуже класно, і ми досить швидко
Так, дали нам паркінг безкоштовний. Так. Щасливі, <laughs> що ми тут. <laughs>
зайняли величезне місце. У нас чудесний ужгородський табір.
Так. Табір.
Все класно. І що, ми вчора вже навіть послухали кілька цікавих виконавців.
Угу. Ну, по-перше, потрібно розпочати з того, що головний хедлайнер всього фестивалю, який значився в перший день, його за пару днів до самого івенту замінили. Це ми дізналися там на сайті Pohoda Festival, і це було, здається, і у них в додатку ця інформація поширювалася. І вони дуже швидко знайшли заміну, хоча на це було там буквально 2 дні, а ми знаємо, як важко під час розпалу фестивального сезону забукати когось з артистів такого ж рівня.
2 дні, да. Коротше, йде мова про те, що Massive Attack не приїхали, типу, і їм шукали заміну. І це якраз мало бути вчора, і це ніби така головна подія вчорашнього дня мала бути. В результаті вони відмінилися, але їм знайшли симпатичну заміну, мені здається, да, Africa Express.
Симпатичну заміну. Так, ну це проєкт Деймона Алберна. От ми якраз вчора це обговорювали, що у нього, ну, окрім Gorillaz, окрім Blur, у нього є оці сайд-проєкти, яким він приділяє увагу. Він як, ну, можливо, як порівняти з Джайлсом Пітерсоном, він їздить там в Африку, не перший раз, він записував альбом з музикантами з Малі, окремий проєкт, який наробив там галасу багато років назад.
Будь здоров!
І це, здається, таке логічне продовження, коли він не зайнятий своїми проєктами основними, то він приділяє увагу жанру world music, який ми вчора і побачили ввечері.
Да, незважаючи на те, що це Africa Express, то насправді дуже багато <laughs> з Мексики виконавців було, і це, коротше, натовп людей на сцені, які такий створюють дуже гарний балаган, дуже танцювальний, веселий, і це супер важко визвучити.
<laughs> Через Мексику. Угу. Так.
Я дуже співчувала вчора <laughs> звукарям, тому що реально це супер важко визвучити, бо там і різні вокали, різні труби, різні перкусії, коротше, це все.
Звукачам. Дуже багато інструментів на сцені, і вони навіть розпочали концерт на 15 хвилин пізніше зазначеного, із-за того, що неможливо, і підлаштовували не звук під час концерту так само. Тобто були певне невдоволення, можна побачити, як Деймон Алберн виходив за сцену, хитав головою, щось його там ці клавіші не дуже звучали, хоча вони і не потрібні там, напевно, були.
<laughs> Ну так, це фестиваль, і тому все наживо, воно зовсім інакше сприймається.
Так.
Ми танцювали, скакали.
Так, і ще, ну,
Бухали!
<laughs> Особливо Мар'яна!
так, особливо Мар'яна, вона щось робила. Щось робила. І про ще Africa Express декілька слів. У них от якраз вчора, здається, вийшов альбом, який вони вчора частково презентували. На сцені Africa Express Presents щось там Бахілда, Баратета, щось типа кумбія Мексика орієнтоване, тому що багато було музикантів саме з Мексики, MC, змінювалося. І можна було побачити декількох умовно зірок. Це гурт Django Django, і вони були на сцені, тобто їх головний вокаліст з гітарою, він там відіграв перші декілька пісень, були MC, досить різні. Окремо хочеться виділити драг-культуру і травесті, оце та все.
<laughs> Ну, то не травесті, це трансгендерні люди.
Ну да, це не травесті, це так, да, ну, це drag queen.
Тут уже не, це не травесті шоу.
І не drag queen.
Ну, ні, це інше, не інше. Це трансгендерна людина.
А я, до речі, теж чула, що це drag queen.
Хоча вони виглядали гендерними, а не трансгендерними.
Один точно був там.
<laughs>
Так, і звали, ну, це почалося з того, що Луїс його звали, здається, такий гарний хлопець, здається, латиноамериканського походження, з довгим, як у індіанців, чорним волоссям, в таких ось балдахінах і таким низьким дуже тембром і голосом. І він співав, ну, Деймон Алберн сказав декілька слів про те, що нема Massive Attack, і от як данина тому, що вони не змогли приїхати, вони їх заміняють, вони зіграли Teardrop із співом. Можна задавати багато питань до реалізації цього задуму, але...
Ну, інтерпретація така, це, типу,
Так, ну і він сказав, що давайте поаплодуємо всім trans people.
да, підтримка, да, транс, <laughs> is the future.
За нами майбутнє. Народи! <laughs> Якщо за тобою майбутнє.
<laughs> Так. Що ми ще вчора слухали? Фоламур.
Фоламур. До того ми ще, здається, прогулювалися сценами. Тут були словацькі зірки, оркестр Фолграб
І Фолграб з оркестром.
з оркестром.
Це такі, ну, місцеві зірки, тому що їх дуже, ну, дуже тепло приймали.
Так.
Хоча ми Ну, уважили їх тільки двома треками і пішли собі на Магдалену Бей.
Так, на Магдалена Бей, це сінті-поп дует із Лос-Анджелесу.
Да, дуже сучасне звучання, таке.
Дуже багато було, ну, по-перше, всюди було багато людей, бо альтернатив не було. Були декілька концертів.
Та, вчора такий день розкачки був, і ніби, ну, небагато виконавців було, не всі сцени були задіяні, і, ну, там були моменти, коли, наприклад, тільки одна сцена або дві сцени працюють, і тому людей було багато. Я думаю, що це насправді класно, бо
Вони мігрували туди-сюди, туди-сюди.
перший день все одно виглядав дуже живо, і, ну, реально натовпи були всюди, і це типу, класно одразу заїхати так в вечірку таку собі.
Так. Фоламур, як на мене, ну я там побув не так довго, тому що, ну, після 12-ї години ночі диско-фанк, да, старі люди, диско-фанк, які я вже наївся його в 2000-х роках, від Dimitri from Paris до всього цього французького тачу і Боба Сінклера.
Старі люди. <laughs> Це правда, це правда. Воно, типу, завжди то, що точно ніби викликає якісь гарні почуття, але тобі стає дуже швидко скучно, і ти <laughs> йдеш шукати.
Так, ну, і ти думаєш, класно в цей час для початку вечірки якоїсь, там, з 9 до 10 вечора.
Так.
Ні, він це класно робив.
Да, він віддавався, посміхався, все.
У нього були оці от довжелезні треки, де він додавав там завжди якісь труби, перкусії, потім з ритму цього уходив щось ламане, потім повертався до попередньої. Здавалося, що це одна така довга пісня. Ну, частина сету, на якому я встиг побувати.
Угу, так.
Потім ми пішли на Ferg.
Ферг, так.
Це A$AP Ferg. Здається, це один із цих мамбл-реперів сучасних.
Напевно, да, дуже, дуже, дуже
З Гарлему. З Гарлему.
Я чула, що він виступав із чоловіком Ріани.
сучасне.
Ну, так говорили, да.
A$AP Rocky.
Угу.
Ну, так. Вони, ну, у нього, насправді, він там відомий, я думаю, в Нью-Йорку і не тільки, і в Штатах.
Так.
Тому що тут було на нього багато людей, це такий трепчик грав. До речі, щодо його виступу, то мене от весь час просто вкурвлювало, я це слово використаю, ці постріли, типу, як маленькі джингли, перебивки, які використовував білий діджей завжди, і там кожен якийсь перехід, ну, ти вже такий, ну давайте ще сирену додамо, і вибух бомби.
Угу. Угу. Да. Ну, це да, вони це їхня, да, це ж ніби в культурі.
Ну це притаманно, так. Біток, от біт прям розривав, класний, все аранжування, воно дійсно качало. Але, наприклад, чітка, ну, мені не вистачило якогось.
Ну, я казала, що якраз в ефірі говорила про те, що реально дуже багато зараз хіп-хопа загалом на Погоді. Мені здається, що, ну, раніше якось не було це.
Угу. Панк-рока було більше.
Да. Але репу такого сучасної, з сучасною читкою, з сучасними бітами. Тому, типу, мені небагато цікаво. От сьогодні, наприклад, буде оцей от Скепта молодший виступати. Да, молодший брат Скепти. <laughs> JME.
Я перепрошую. I saw.
І він, до речі, ну, оце на нього я піду послухати.
I came. I saw.
<laughs>
<laughs> До речі, на Скепті ми тут...
Можливо, ще щось на підлозі знайдемо на концерті.
Ми тут були на Скепті, до речі, да, багато років назад.
<laughs> Да.
15-й рік, так.
Тому Ферг, він виступав, здається, годину, потім почалися оці діджейські сети по декількох локаціях. Ми, в принципі, повернулися в табір. До речі, ну так, нас там троє.
Ви повернулися в табір. <laughs>
Я скажу, що про додаток Погоди потрібно ще сказати декілька слів. Дуже зручний. От на заміну всім паперовим оцим гайдам, які ти отримував на вході, ти мав гортати, шукати артистів. Тепер це все в додатку, дуже зручно. Ти собі сам складаєш сет-ліст, так, свою програму дня, тобі висвічує таймінг, от зараз о 5-й, наприклад, ну не зараз.
Свою програмку. Навіть нагадування приходять, що там за 10 хвилин виступає там хтось.
І нагадування приходить, що зараз, так, ваш wishlist, типу, що ви собі обрали, от там-то, там-то, там-то. Плюс є мапа інтерактивна, тобто ви між собою, якщо ви там приїхали разом, ви обмінюєтесь QR-кодами, і потім є
Додаєте ніби такий friend-list робите, і можете на мапі відслідковувати, хто де, і якщо ви там загубилися або ще щось таке, якесь переміщення відбулося, ви хочете там приєднатися до друзів, то це супер зручно, бо ви одразу бачите, хто де, хто вже спить у наметі.
геолокацію. Так. Угу. Але все одно це хірово працює, тому що багато друзів не діляться геолокацією.
<laughs>
<laughs> І тому ти дивишся, 4 години тому людина там і залишилася.
Ну да, це буде працювати тільки... Таке, але насправді це класна штука.
За 4 дні навчимося.
Я що хотіла?
За 3.
Я хотіла Мар'яну спитати, що як їй, тому що це в неї перший закордонний фестиваль, і мені здається, що це прям якісь мають бути свіжі такі <laughs> враження нові, тому хай Мар'яна розповість.
Так, зараз вона скаже, що відрізняється від файне місто Тернопіль.
<laughs> Є плюси, є мінуси.
Так, там борщик був.
<laughs> А капусті це ще не було.
Ну, є.
Є тут капусниця є.
Капусницю ще, да, ну, супер, знайду її.
Я бачу.
Так. <laughs> Дякую за слово, що надали.
<laughs>
На весіллі.
Да.
Дякуємо, шановна родина.
Шановна родина.
Да.
Так, я перший раз за кордоном. Ну, відчуття насправді чи на фестивалі, закордонний фестиваль.
На фестивалі.
Насправді, як таких, щоб зашкалювали, емоцій немає, тому що, да, я була на фестивалях, тобто це не перший, якби, в цілому. Да.
Wild Wild Fest.
Да.
І я не кажу, що вони кращі.
Так, ні, це найкращий фестиваль.
Я по тому, що я розумію, що тут відбувається, як воно відбувається, так?
Угу.
Що сцени, артисти, ти ходиш, відвідуєш, насолоджуєшся. Але тут масштаб. Да, масштаб вражає, цивілізація, скажімо, типу, воно все акуратно, всі вічливі, типу, це дійсно величезний
Та.
Все організовано.
плюс нашим українцям, типу.
Душі, туалети.
Ще не була, але чула, що він дуже крутий.
Багато душів, да.
Тут навіть сказали, що 10 разів готові піти в чергу
Та.
Ні.
постояти, типу.
<laughs> Приїхали на фестиваль приймати душ.
Ще не було.
<laughs>
Так, все є. Погода нам дуже посміхнулася. Навіть вчорашній дощик, він нас трошки так оросив, теж класно було.
Але та, не було чогось критичного зовсім.
Все чудово. Мені теж насправді з усіх зайшов це Африка Експрес, тому що в них було дуже... Ну, я насправді люблю, от, коли відбувається якесь шоу. Мені це дуже подобається. В них ще й воно яскраве, всі різні, всі з якимись там доповнювачами декору на собі.
Так, в костюмах.
Це просто вау. Бо решта, чесно, я насправді не музична людина, як така, ну, як ви. Уклін вам низький.
Дорогі батьки!
Але,
Але ти дотична, ти дотична.
ну, знаєте, з ким поведешся, того наберешся.
Так.
В паспорті ти дотична до...
Тому, да,
<laughs>
хоча б у паспорті. Так, тому решта виконавців і або діджеїв, ну, цікаво, да, подивитися на них, ну, на тому точка, <laughs> можливо, щось буде, ну.
Ну, вчора, направду, був такий день вступний, ніби, можна сказати, якийсь нульовий день, тому що, ну, не аж дійсно так було, але це було класно, тому що ми цілий день в дорозі були, поки розклалися, і якихось кілька виступів, таких, щоб прям не здохнути до <laughs> ранку. Так що це, типу, цілком гарний вступ був, мені здається.
Дуже-дуже. Мене дуже радує, що тут дуже много їжі, дуже много всякої.
<laughs> Да, фудкорти різні, класні.
Тому, ну,
І ціни, ну, нормальні.
Нормальні, нормальні.
відносно
Не якісь не сідітовські.
вижити можна.
Так.
Дуже гарний, до речі, мерч цього року, дуже різний і красивий такий, типу, кілька дизайнів. Мені, ну, реально сподобався. І стакани дуже красиві, я ще не роздобула собі новий.
Ой, стаканів настільки много, що я навіть не знаю, який вибрати.
Да.
Хочеться всі мати.
Мені вчора попався якийсь за минулі роки, і там я дивлюся, а там просто такий чорно-білий чувак, надрукований на стакані, дуже схожий на Яремчука. Я така: о, цей ми залишимо <laughs> поки що. То якась місцева прям зірка така, типу, фундаментальна, треба буде подивитися.
До речі, і мерч у них є, що три чоловіка теж
Угу.
Так. І воно виглядає як передвиборча програма.
словацькі.
Я думаю, <laughs> ну, це, напевно, резонує з, можливо, політичною. Тому що Pohoda завжди був таким з гаслом певним фестиваль.
О.
Тобто вони, слід віддати належне, завжди підтримували Україну, українських виконавців. І є намети, ми, правда, ще вчора не встигли їх побачити, і завтра про це поговоримо. Намети про підтримку України, про підтримку із мерчом можна було придбати, і там була фраза, що ми і ви, ми разом боремось за нашу спільну свободу.
І з мерчем, так.
Щось таке.
Та, направду, тут дуже багато різної української символіки і наметів, і буде артісток сьогодні, здається, чи завтра. Оце, можливо, ми детальніше вже як відвідаємо, поговоримо про це. Це харківська мисткиня, Наталія якраз подруга, і є сьогодні, то є цілий стенд ніби з концепцією там.
Угу. А сьогодні воно буде.
Але, да, про це ми поговоримо тоді, коли вже це відбудеться.
Угу.
Ну, сьогодні у нас, направду, в планах десь, ну, у мене, я подивився, концертів 11, хоча, ну, це не факт, що на кожному там ти будеш від і до.
Ну, да, сьогодні жир. Так, щось пересікається і треба буде мігрувати між сценами.
Так. Там з другої години дня починається це болгарський хор, який записувався з Dead Can Dance, Ліза Джерард з ними записував, Бобі Макфарін і Макфарін.
Болгарський хор, да, супер, я... Та.
<laughs> Так.
Ні, в них реально дуже багато співпраць крутих, і вони там, здається, кажуть, чи Греммі переможені, <clears throat>
Так, з 50-х років вони існують, вони мали якби вбудовану в свої тексти і співи якусь опозиційну позицію щодо радянської влади і всього комуністичного табору. І це була така, як певно, ну так вони народжувались. Через сам фолк вони, напевно, оспівували своє прагнення свободи.
Продовження теми сьогодні і гудаки, тобто о першій ночі, і це, я подивилася, дуже, до речі, класна маленька сцена у них, і мені здається, що це прям буде гарний шатор для них і для виступу.
О першій ночі. Так.
І час непоганий, могли би бути трошки раніше, але загалом, типу, добре, що вони не там о другій дня, наприклад, бо це, скоріше за все, би, ну, якось пройшло повз, а так, о першій ночі, я думаю, що зацінять багато і підуть на звук.
Угу. Так. Ну, сьогодні, направду, є і Nia Archives. У неї буде на Orange Stage сет з 10-ї години, здається. Я не знаю, чи це буде live, чи це буде діджей-сет.
Теж не знаю.
Мені цікаво, тому що діджей-сет у неї, направду, досить такий динамічний, жвавий джангл.
Да, клас. Ну, типу, цікаво, принаймні цікаво почути.
От.
І оцей от міні-скепта, ну, тобто, Скепта молодший.
А Міні-Скепта, і будуть ще японці, які
Та. Minyo Crusaders.
так, які переспівують
Коротше, вони беруть японські традиційні пісні і накладають їх на латиноамериканські мотиви, на африканські мотиви.
кумбію і накладають на. Угу.
І це така, ну, типу, кумедна еклектика, але я думаю, що наживо це просто буде розрив.
Угу. Японці це, до речі, дуже люблять. Я маю там декілька вінілів і там.
Да. Та вони загалом від штатів завжди переймають усьо і класно інтерпретують, дуже класно інтерпретують.
Так. І покращують. Вони завжди це, да, вони перфекціоністи в цьому і педантично ставляться. А ще буде, ну що, із новомодного британського навколо панківського це Fontaines DC. Одна пісня мені подобається. І, та, в принципі, Камасі Вашингтон, відомий джазовий, здається, він музикант, бас-гітарист чи
Так. Та, як це там, не неоджаз.
something around that.
<laughs>
Тому ми завтра вже докладніше про це все зможемо вам.
Да, завтра буде набагато більше, що про музику сказати, але що, тут і без музики настільки дійсно все круто, і дуже тішимося, що ми сюди приїхали, бо це вже виглядало просто як щось нереальне, щось із минулого життя, і, ну, типу, реально, ти коли тільки підходиш до цієї алеї, коли ти бачиш уже оглядове колесо, і намети, і сцену, і це просто таке, що О Боже, невже?
Так. Угу. Угу.
<laughs> Невже все так класно?
Тому ми завтра знову вийдемо в етер непрямий. <laughs> Можливо, тут, можливо, інша локація.
<laughs> Непрямий етер з погоди.
Непрямий етер. Спогади. Так, з вами Оля Козак-Безлад
<laughs> Тудор Кілару.
і Мар'яна Уманська.
<laughs>
Есь, есь! І Мотофайта! <laughs>